200 на, він каже, ні.
Продовжуємо у Віктора Пересади.
Вона літає так, я говорю, дід,
Оце мандарини червоні, да?
тобі клянусь, каже, на, я стара
Да.
От вони так і в клітках і живуть.
людина, каже, клянусь.
Тут у них прикольно гнізда зроблені, як это, кубло, як кубло у собаки зроблено.
Да? Ну так, там.
Бля, як вона в мене шмаляла, вона в мене, ти що?
Так. Дмитрій, ви виражайтесь правильно.
Та ти що, ти дивишся, вона мене
Ні, ну ти.
Клітка для гніздування.
Да, це точно. Просто що воно таке велике, знаєш.
подарив
Собака може пролізти туди.
жовтого голуба чубатого лохматого, генерал з Кіровоградський.
Ну, такі здорові. Це більше, ніж ті навіть, що ми в руках тримали.
Подарив. Він їх держав, держав закритими, держав, держав, випустив, голубка, блядь, як вирвалась, блядь, як голубка, що
Да, ці важчі. Це яйцо вон знесли.
Яйця більше в них, ніж у звичайного
Я йому казав,
Ну, як?
голуба. Ну, трішечки більше, я бачу.
вони в мене літали.
І вже роздавили, бачиш?
А, о, да, це кабани, блін, присіли жопою своєю.
Ти чув, блядь.
Ну, дуже тяжко їх витягнути.
Получається, скорлупа не настільки, да, міцна, як на розмір голуба. Голуб то важкий, а скорлупа звичайна, да?
Ні, хоча я даю яйця мелені.
Ні, ну це не означає, що їй не вистачає кальцію, просто умовно, блін.
Да, і жидкий кальцій даю.
Я позакидував туди матраси, мангал, дрова, все, на рибалку приїхали.
Ну, бачиш, а якщо б вони, може, знаєш, на волі були, може б вони та,
Дрова все вигрузив, а
Хоча вони
більш міцніші яйця були.
тільки матраси остались.
не дуже.
Комната спать готова.
Голуб мій виводний кільце
Отдихать, все, не ждім,
Не дуже здорові, да?
не.
Що ти кажеш?
Ні, от тут самець пожирніший.
Душу пригнав, то кажу, давай тобі я
У мене голубка. Є голубка. На конце осталось написано.
Це син того, що ти в руках.
Що я тримав, да?
Да.
І там Божко, короче, це Клименка Владимира
Ага. Одноокого того.
Да.
А, і він її згори піймав, ту партію, і подарив другу.
Угу. Гарні, гарні. Тут червоні також, да, дивлюсь.
А друга одна. Він мені взяв яйця. Блядь, понеслася, на яйцях сидять, місяця два вона в мене красна,
Ти їх треба відкрити отак, щоб вони в дворі і після.
Вони ходять, да?
Да.
А.
Не з того, не сього сиділа, сиділа.
Ні, отак відкриваю, вони вилетіли.
Стояла, стояла, сіда, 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 сіда,
Що, оцей прям вилітає зверху? І що, залітає потім?
Кані, і назад пішов.
Ніфіга собі. Я думав, він не залетить.
І вони не путають.
А, так от навіть.
Не видно. Минут полчаса проходить, блядь, виходжу в голову ж пойду ж дивлюся. Вгорі, блядь. Брюхаю, сіда, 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 сіда.
Це паровочний, да?
Ну так, я ж говорю, оце
Это.
І до темна, блядь, мені мозги.
сіробокі.
Он, бокаті.
По темноті пролетіло.
Ну, теж їх дуже мало таких
Бокаті паруються.
Розторопша.
сіробоких.
Я тільки хочу сказати, якщо чесно, стальнобоких я бачив, а от сіробоких, от таких світло сіробоких, то я дуже так і не бачив.
Ну да, і хороший.
Не пам'ятаю навіть, чи я бачив взагалі у когось таких.
Божко Валіку, Валіку дав мені.
Ну,
Вона в мене 2 місяці прожила, понеслася.
Угу.
І я як вигребла, блядь, сіла на сусідську хату, знімається, як голуби, цілий день.
А це саксони. Тоже уже голубенята должны бути.
І пішла на криші. Нема, все.
Вже голубенята навіть.
Да.
Ні, ні, должны бути ось вже.
А.
Півчаса проходить, виходжу вгорі, блядь.
Ось, ось.
Ти бачиш як.
Плюється ще щось.
Сіда опять на сусідську хату, опять з сусідської хати знімається, опять пішла.
Не подобається їй.
Оце ж то вони парувалися.
Ага.
Живе він підсірпачений такий голуб, красивий,
А тоді.
І так понеслися, і ти вже
широкий, запорожець.
Да.
вирішив їх залишити тут, да?
І я що роблю?
Чорної я парував чорною з Луганська розторопша, чорного
Обкусюю оце, сітку знімаю, дверку підняв і все, і вони кормлять, і виходять, і да.
Ага. Пішли гуляти, да? Угу.
Розторопша на кольці треба в Діму спитати, знайомий, що розторопша написано,
А це стальнорябі. Дуже рідкісна.
Ну, здорові якісь вони, да?
розторопша.
Це не такі.
Я дивився, забивав інтернет, мені сказали, що
Стальнорябі як.
Города такого нема.
нема.
Здорові, да.
Нема, забивав інтернет, нема.
Чубато косматі таке.
Ага.
Це я голуба поміняв, бо то голуб теж з нею був. Ну він щось в сітку. Оце сітка і гарно.
Така сука, така
Угу.
Ну, нога як попадає,
тварина, блядь.
Чіпляється,
він
Це не глазом, не
да? Угу.
підхрамує, а я ж не хочу сезон.
ну така тварина,
Угу, угу.
Ету я другого голуба їй кинув.
така.
Ага.
А це червоні такі.
Це вже червоні, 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 да?
Маріупольські. Да.
Угу. Угу.
Це одна з боку. Ну я на це.
Та ні, ну це білохвости вважаються. До двох це вважаються білохвости.
Його як гониш, хоч розумієш, що стоїть. А голубок білохвостий, ну трошечки якби. Ну я чую їх і кинув, щоб вони трошки.
Вона більш, да, така, більш насичена в неї колір.
Да.
На вулиці була, перелітала, понеслась, парувала. Потім що її їбало в голову.
Ну, червона рябі якісь.
І давай шукати. І поняв, далеко не відпускає, десь побрела, вертається, побрела, вертається.
Це такі,
І вже темніє, сука, голуби вже я взяв, позакривав, голуби на вулиці.
Угу.
допустим, там у волі.
Вже сіріє, коли пре, блядь.
І вроді вони місяць не.
Я воно ж коли в руки береш завжди, то воно.
Ну, трошки оце, ну.
Ага.
Кого бля?
Ну вони, дивлюсь, препаровані, да, вже? Дивлюсь уже.
Ну, ці вже на викидать.
Понимаешь, что интересно, Николаевская обычно увеличивает.
Ну да.
А це проти вітру, голову розвертається, сука, і за вітром.
Вроді місяць не срали, блядь. Як ляпне, як корова.
Це ти що сам робиш?
Кого?
Оці кормушки.
Ні, це кормушки я обрабатую, беру білізну літрову на 10.
А, це твої, ти.
Да, і це з Польщі мені привозили.
А де ти отакі береш кормушки? Класно.
Ну це я їх ось з неділі поміняю, ті почистю.
Ага.
Ні, ще не доходило.
О, тут знов Каверкот, Кіровоград.
Оце ж воно чисто було тут.
Оце батьки тих, мабуть, що ти, та, ну, що ми бачимо дітей потім на ринку, да? Це такі основні, скажімо тут.
Ну да. Ні, ну тут я вже старих трошки розпродав, оставив більш-менш, щоб мої кольця.
Ага. Оновлюєш потрохи, да? Угу.
Оце ось голубеня, що я тобі казав, бачиш, ота пара.
Що дзьобали, да?
Да.
Угу. Ну, вижило, да? Ну, нормальне око, нічого не пошкодили.
Ні, ото трошки, ну нічого, ну да.
Заживе, заживе таке. Да.
Ну всі ж на яйцях сидять, ну це білі тут.
Каверкот.
Це теж біленьке ось.
Ага.
Ну такі вони всі. Я вже два рази по пів відра виніс голубеня. Ну померли.
Угу.
У мене ж на чистому повітрі вони.
Захолонуло, да? Ну да, вони, по суті, як на вулиці у тебе. Да.
А це теж ось отут пара. Вони. Да.
Дутиші, да.
А оце ж рижі знамениті кіровоградські.
Чим вони знамениті?
Ну, в них і польот, звісно, і, ну і плюс колір.
Ага. Я коли кіровоградських побачив, я якраз саме таких перших побачив. Ну, от таких рижих, от таких. Рудих.
Славік одеських пробує, а мені кофейні.
Ну, тільки вони трохи темніші були.
А це сват мені з Березнеговатої, стальноряби.
А він тільки такими, да, займається, Андрій?
А?
Такими тільки займається, да?
Да.
Прикривай.
А ты что есть?
А?
Глянь, який, да?
Что есть, бобросик?
А голубку покажи там.
А на головку.
Яку? Ту чи?
А нижня, он, нижня.
Е,
А це теж голуб. А, ні.
А оту нижню, Андрій.
Захарыч, це по вашим смаком, да?
Нижню.
Такі.
Хорошая.
Да, от такі голуби Захаричу подобаються, да.
О, це голубка.
Ну, у них строго 12 хвостів. 13, 14 це вже вони.
Да? Ух ти, блін.
Да.
Ну, это хорошая.
Хороша, наверное.
Захар. Огонь!
Хорошая, да.
А там голубочка трошечки у хвості брак.
Що, біле?
Да.
А ничего.
Одна.
Одна всередині, дай я гляну на неї.
Та раді Бога.
Славику пойдет одна сюда.
Ну, красавець який. Це голубка, да?
А це голуб ось.
Пишна, да? Пишна голубка.
Ось, ребята, це пара.
14 тут.
Ну, слава.
А ну. А ну йо-моє, це вообще. А глянь.
О, машина. Любая 12.
Аероплани!
Это как в этого Новицкого такая.
Аероплани!
12 перин, а хвосты такие были похожи.
Чуєш, а дай я на оцю ще гляну, Андрій, що це що Захарович випустив.
Лимонно чи стальнорябого?
Це нуля оце.
А.
Нижня оця, ага.
Это дорогие.
<laughs>
Надо до свата з'їздити у гості.
А це де воно? Чиї воно?
А це...
Там все такие, да.
Ну, Березнегуват.
А я вам ще не показав.
А.
Зараз я покажу.
А.
Що, ще є, да?
Конечно.
Дай оцього голуба, я гляну.
А це сиреневий Кіровоград.
Зараз я до цього ще покажу.
Красавець, да? Це вообще
Зараз.
І 12, а ну.
молодець.
А ну порахуй цього.
Слав, 12?
Я думаю, ні.
Больше. 16.
Всього 12, да.
Так ти кинь його.
О, машиняка.
Ох ти, блін, красавець, да, який?
<laughs>
А це ж Кіровоград, сирень.
Та ми це.
Ага.
О, це вже починається.
Отаку надо мать, да?
Так я бачив хуйню.
Ну, Андрійович, я бачу.
Ой, все снимаю.
А це ж ось лимонобокий. А, це голубочка. А тут, ні, не, ну.
Ні, це не годиться.
Блядь, що вам годиться, що не годиться?
Ну, ото сидить.
Мы знаем.
А я люблю.
Стальнорябі іменно так.
Та наряди.
Ти бачиш вони?
Мы понимаем.
А білі чуби, глянь які.
Да.
Чуєш, Андрій?
Да, шикарні.
А в тебе їх стальнорябих три парі тут, да?
І он пара. Дві.
А ще де є?
На горіщі.
Закон.
Пішли далі.
Тут ты возьмешь, во.
Іди по підсаку. Чув?
Та щас підемо.
Та тобі це не інтересно, що там, де буде інтересно, підсаку неси.
А вот, смотри. О, смотри, какие красивые.
А?
То
А, бокаті.
Какая.
тут же світ це холодний.
Ага.
Тоже ж ось жовті, сплошні. Вот эта голубочка, ну така вона не білохвоста, а якби по кольору їй ціни нема. Дай я зайду.
Угу.
Ну, я думаю, в Донецькому ромі бариги до нашого Дніпровського далеко.
Ну, блядь. Чи то не воно. Тут же ще й якби трошки менше мам.
Угу.
А це що в тебе?
Ну це по Саші Гавриленко з Одеси.
Он голубок ото її, да, красний?
Ну такий, маленький такий, да, збитий.
Ну.
Не аероплан, як ті.
А це ж те саме, ну хвоста нема. А ось о, Андрієвий мотлох.
Мгм. Це ті, за що він казав?
Лахмоногий. Да.
І не прийшов дивитися. О, живеньке яке. Чик.
Так вони всі, що красні, що стальнорябі там.
Андрій, а ну покажи бока голуба.
Чернобока.
А, да.
Чорнобоку?
Конечно, твоя фасоль.
Це голуб, мабуть.
Ну давай голову.
А, голубка, да, голуб.
Голову.
Ай, блядь.
Нічого страшного.
Ну да.
А ну. Да, я ось подивлюсь на неї.
Блін, така резва головочка. Він теж красавиця, конечно.
Чорний прям, да, колір такий чорний. То є такі, знаєш.
І глаза чорні, да?
Ну да, ні, ну такі ряби зазвичай чорні, да.
Чорна глаза.
А ну, посчитаю ці світлячки, ці хвіст.
Ну, це з-під трубачів я дивився.
Ні.
Три ряди.
16 тут.
Це Ромине все. Ну, з-під його, ну.
Солідар?
Да, кольцо моє или ні?
Ага.
Та ну. Ні.
Пішли далі.
Ми будемо мати час, як я їх погоню.
Обов'язково. О, а тут бокаті пішли.
О,
Це ж такі прям. Бокаті і бокаті, да? А, ні, тут не тільки бокаті, тут і білі є.
Ні, мені. Ну, це я пару вчора докинув.
А, ага.
Мені кажуть, оті, що пишуть.
Стальнобокі і червоні.
Барига в його голуби больні.
Або покажуть, да? То ще ж зараз покажеш, чим ти їх поїш, Андрій.
А колір?
Скільки ти на лопоще грошей витратив.
Угу.
Ще ж треба подивитися.
Андрію, скільки у тебе на день зерна уходить?
Півторачка.
Півторачка це що? Чого?
Щас.
Що таке півторачка? Чого?
Ну, 15-літрове і дві кружки літрові.
Відра?
Ну, 15-літрове відро?
17 літрів.
Да.
Ага.
Ну, це дуже багато.
Отакі, як стальнорябі, да?
Ага.
Краснорябі.
Не, він не полет.
Да.
О, тут такі стальнорябі, Слава, як там.
І краснорябі ж такі, дім.
Як там. Ну, краснорябих я щось тут не бачу.
І чорнорябі.
А, ось вони сховалися, червонорябі, ага. Це, ага, да, червона.
Так а коли ми поїдемо до свата?
Стальні є.
Брат помер позавчора.
Ух, який. Це голубка, да, рябохвоста?
Не, я ж не бачу.
Да, я бачу, я вже все, я вже бачу. Ото голуб, то голубка.
Чуєш, Андрій, а ну піймай одного.
Ну їх парують.
Хоч одного піймай.
Оце стальнорябе із сизими.
Ага.
Тому що якщо ото як ото там неправильно.
А ну, Андрій, давай я спіймаю голуба. Славі.
Злазь, я
На рибалку.
А, добре.
впіймаю, вам буду давати.
Андрій, а ну піймай, хоч одного я гляну.
Березовато.
Стальноряба, вон крайній він сидить біля стінки зверху. Ой.
Схоже на того.
Як ти через стінку бачиш?
Вон, я все бачу.
<laughs>
Одержать тебе.
Що треба, Слава вже побачив.
Ото скалолаза. Скалолаза, Андрій.
То ти голубку ловиш, а то.
Ти бачиш, що його не впіймаєш даже.
Ні, сплошного надо.
Ти не того ловиш.
Не то?
Ні, сплошного.
Темного.
Опа.
О, оце херня.
Це березногатівський теж.
Да.
Ой-ой-ой.
О!
Та ёб твою мать, блядь.
Ото наберу його.
Та
Злачуйте.
Казав же, давай я спіймаю.
Злазь.
А то ми зараз наробимо тут справу.
вже наробив.
Вже наробили.
Це Славик.
Та зараз половимо.
Та не було.
І вітер одразу з'явився. О, це наробили ми.
Менше пить надо.
Ти ж уже прохолодно, треба піти вдягнутися. Бо я куртку взяв і теплішу.
Ну да. Прохладно начало.
А де вони вилетіли?
Та ну, вони сіли, сіли.
Остальные и два краснорябы.
Воно, по-моєму.
Всі сидять.
Сіли, сіли, вони тут.
Он говорит, он одна сидит красноряба.
Да, вони тут сіли.
Таких троє ви.
Ні, вони всі сіли, Андрійович.
Ось остальні і пара красавиць.
Ось, по-моєму, сіла.
Ось красноряба вроде.
Ось вони, ось.
Ні, я бачив, що вони всі сіли.
Он один, он один, он второй, он второй.
Багато не кидай, Захар.
Да, вроде так.
Та ще й оба краснорябі.
Так що пара, наверное. Вон він
Ну,
Ну да.
уходить.
вилетіло три взагалі, да? Чи навіть чотири?
И вторая остальные.
Ну, три точно вилетіло, да.
То я бачив три. Ну, у вас краснорябы один, он второй.
А це березнегуватий?
Да.
Одинаковые.
Оце наробили.
Ну вони стальнорябі, тут дві голубки
Так куда не пили?
Та ну да.
стальнорябі, а це два голуби.
Нікуди не дінуться.
Если не забыли закрыть их в хате, а потом выпустили на волю.
Два півпари.
Та нікуди вони не полетять.
І йому не
Вон тут голуби є, тут все нормально.
95. Ну, я йду.